Свою нову добірку поезій «Життя Марії» презентував в Ужгороді Сергій Жадан. Поет вже з 30 березня подорожує країною та спілкується із поціновувачами своєї творчості. Відтак тур триватиме до 15 травня.
Власне, для нас це справді не так комерційний проєкт, оскільки комерції в цьому всьому не так багато, а як проєкт скоріше такий антропологічно, журналістсько, репортерсько та просто людське. Ми їздимо, спілкуємося з людьми, бачимо людей в містах, бачимо нові обличчя, пізнаємо обличчя своїх друзів, спілкуємося, намагаємося щось почути, намагаємося щось дізнатися, порівнюємо ситуацію в різних містах, в різних регіонах, робимо якісь висновки.
Сергій Жадан розповідає про свою нову книжку, запевняє, більшість творів присвятив теперішнім подіям в Україні.
Книга вийшла така доволі, доволі контрастна. З одного боку, тут багато речей доволі таких зовнішніх, публіцистичних, присвячених тим подіям, які відбуваються в країні останнім часом. Багато віршів, так би мовити, про війну. А з іншого боку, багато лірики дуже приватної, інтимної, особистісної, про любов, про ніжність, про пристрасть, про відданість, про ті всі речі, які людину фактично формують, які є для неї важливою і за мирного часу, і за часів війни. Так ось мені хотілося все це поєднати в одній книзі, тому книга для мене вийшла така доволі особлива.
Поет своєю книгою мав намір донести до читача, що у непрості часи для держави потрібно залишатися перш за все людиною.
Мені хотілося сказати, що навіть за цієї ситуації, за ситуації війни, за ситуації дуже кривавої, драматичної, болючої, потрібно лишатися собою, не можна відмовлятися від речей, які тобі важливі, які для тебе є принциповими, не можна відмовлятися від себе, не можна відмовлятися від близьких тобі людей, не можна відмовлятися від людей, яких ти любиш, не можна відмовлятися від своїх принципів, своїх переконань. Війна – це, безперечно, випробування, дуже важке випробування, випробування для кожного з нас, випробування, перш за все, для тих, хто опинився безпосередньо в зоні війни, для військових, для цивільного населення, яке там є. Це випробування для цілого суспільства.
Автор ділиться, саме книга «Життя Марії» є для нього особливою серед інших. Загалом Сергій Жадан – автор не лише віршів, а й романів, есе. Так, у 2006 році став переможцем конкурсу «Книжка року» в номінації «Красне письменство» за книгу «Капітал». Також відзначений премією «Золотий письменник України» у 2012 році.